Сумська підземка розсипається на очах. Підземний перехід у самісінькому центрі Сум, який не так давно оновили, вже потребує нового ремонту. Що можна побачити у підземці та як на наслідки недоремонту реагують сумські чиновники, дізнавалася Юлія Настенко.
Історія із сумською підземкою вже перетворилася на справжню епопею. Спочатку надто довго її лише збиралися ремонтувати. Тепер же, коли роботи ще навіть не закінчені, стіни тут почали осипатися буквально за кілька місяців. А ще тут стоять калюжі. Із дві тисячі шістнадцятого підземку, що поєднує вулиці Харківську та Героїв Сумщини, нарешті почали приводити до ладу. Кілька років тут стояла вода та валявся непотріб. Проте виявилося, сумчани рано почали радіти. Схоже, зовсім скоро історія може повторитися. Оновлені стіни почали лущитися, а дорога тут не висихає. І це при тому, що на ремонт переходу за документами міський бюджет віддав три з половиною мільйони гривень. Якість же робіт за такий кошт залишає бажати кращого, кажуть сумчани.
Плохо, плохо, плохо.
Теперь все, потому что вода подходит, оно все сыпется. Можно было не спешить, чтобы сделать качественно.
Сразу же, как только сделали, вот, ну, снизу, обратите внимание, посыпалось сразу, как только. Хотя бы, я вот не пойму, на С К Д даже, да, подземный переход, ну, сделали же более-менее там.
Цю ж підземку досі ремонтує Д П «Паркінг», проте у їх офісі на телефоні дзвінки не відповідають. А ось начальник міського управління капітального будівництва Віталій Шилов слухавку взяв, проте коментувати якість ремонту сумської підземки не забажав із власних упереджень.
Телеканалу С Т С я комментарии не даю. До свидания.
Судячи з усього, міській владі є що приховувати. Якщо донести реальний стан справ у місті до громади, вони не вважають за потрібне. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.